Давайте подивимося прогноз, який буде в Україні квітень. Загальний прогноз України на квітень. Що чекає на Україну у квітні місяці? У нас війна. Чи чекають нас добрі новини від наших ЗСУ, для всіх людей, живущих на Україні? Чи будуть у нас гарні новини? Що чекає нас у квітні? Що чекає в Україні у квітні? Будь ласка, розкажіть нам. Дивіться, у квітні. Ворог все одно буде нам робити страшно, страшний суд. І ворог, який превратився в дьявола, ще буде в квітні. Ще вони будуть, ці мужі власні, ще робити страшно у квітні. Так показує. Як саме страшно, чи будуть руйнування, чи будуть, вони будуть, бачите, з різних сторон. І ще будуть, з різних сторон вони будуть, не може підсказати. І це буде, дивіться, це буде імператор, цей главний государь давати якісь накази, що у нас іще щось треба зруйнувати. У квітні для України. У квітні для України. Дивіться, щось вони украли, щось вони забрали, ворожі військові. Но ситуація обнуляється у них. Карта ухода. Що з ворожими військовими? Яка буде у них причина ухода? Того, що їх будуть гнати. Що вони несуть з собою? Вони несуть гроші, в роздуми, і вони обнуляються і уходять. Що за обнулення? На що чого в них обнулення в російських військових? Обнулення, в них немає ресурсу, у них немає з чим. Немає з чим воювати. Куди вони підуть? Вони уїдуть. Вони уїдуть. Коли їх погонять, вони прямо уїдуть. Російські військові у квітні. Уже в них буде прояснення ситуації, і вони будуть ще щось там в ілюзії вводить, якісь плани строїть, уходить і ще як щось планувати. Планувати проти України? Так. Дивіться, будуть якісь документи підписуватися, будуть працювати з документами.
З якими документами? Вони будуть це як радость видавати, як радісні новини видавати. Це російські військові. І що це на самом деле буде? Це на самом деле будуть такі укази військові. Укази військові. І будуть опять вони це з радістю промовлять. Оці всі новини, закони, вони будуть з радістю промовляти. І карта вибора. Що вибираємо? Що ми вибираємо? Ми вибираємо, в яку степь нам уходить. Це ж ми для російських військових. Так. Дивіться, наші військові все обдумують, за всім слідкують і планують вернуть все назад додому. Отакий розклад на квітень. І давайте все ж таки запитаємо ще одне питання. Квітень 2023 року для ворожих військових РФ. Документи. Обманні документи для ворожих військових квітень 2023. Що вони дуже сильні. Якісь документи обманні. Вони щось не договарюють, дивіться. Про щось іще мечтають. Это будет, это будет все в медийном пространстве, телевидение, інтернет. Про що російські військові? Вони будуть в роздумах, вони будуть шукати якийсь вихід із положення. Вони знайдуть. І дуже переживати по цьому поводу. Квітень дуже цікавий для російських. Ну, треба буде щось зробити, якісь документи і оформити цей відход у квітні для України, для наших українських військових. Квітень місяць. Що чекати нашим українським військовим?
Дуже багато роботи по визволенню. Дуже одні жезлові карти, дуже динамічні карти по визволенню. Українські війська зі свого дому, визволення свого дому. Українські війська. Буде все це робитися умеренно, продумано, обдумано, під наказом розумних військових українських. Чим це закінчиться, це наша праця військових українських? Ви знаєте, десь можуть бути і не дуже гарні новини. Трошки є. Такое легкое разочарование, що не до конца. Еще чим? Но карта победы обов'язково буде. Карта захвату, карта визволення, вона обов'язково буде. Будуть, скоріш усе, втрати. Втрати будуть в нас також. Буде визволення, карта колісниця. І третя карта, чим це закінчиться? Радісними новинами. Король кубків каже нам про радісні новини, визволення, але буде сум за втратами. Отакий буде квітень. Що вищі сили нам підказують? Українським жителям, які люблять Україну, люблять свою землю, які поради на квітень? Будь ласка. Порада. Ще в деяких містах буде загроза. Порада мирним жителям. Будуть якісь ілюзії по поводу ілюзій і плани фінансового характера. Щось треба буде десь подумати. І ще порада для мирних жителів. Надо духовность повышать. Це Пасха, пост, карта Иерофанта, Верховный Жрец, порядок может быть во всем и прежде всего во всем внутреннем, емоційному, духовном мире. І остання порада. Радійте тому, що маєте. Радійте своїй землі. Радійте те, що у вас є. Якщо є лишнє, поділіться. Отакі підсказки. Я вас усіх люблю і обнімаю. На все добре. Ангела-охоронця кожному з вас. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас всіх люблю. Божого захисту всім нам. До побачення!